Треба мати хороший інструмент зразу і вчитися зразу на хорошому. Бо, ну, дідовською викруткою вже зараз мало що можна зремонтувати. Краще помилитись на навчальному стенді, а не десь на підприємстві, де це буде і вартувати дорожче, а кожна помилка має свою ціну.
У Луцькому вищому професійному училищі будівництва та архітектури стартував курс «Електрик для дому». Олені сорок п'ять років. Жінка – голова одного з луцьких О С Б Б. Розповідає, електриків не вистачає, тому хоче отримати мінімальні знання, щоб оперативно допомагати мешканцям.
Я так думаю, що я фізику в школі прогуляла. <laughs> Якщо не, не була відсутня на уроках, то такого якогось розуміння не було, воно пройшло з часом і воно потрібне все-таки. Це такий навіть, я ж кажу, базовий побутовий рівень. Робити щось, я не знаю, чи я би, звичайно, робила, але все-таки мати розуміння, як це працює, особливо ці блекаути.
На курсах навчать замінювати проводку в квартирі, правильно та безпечно з'єднувати дроти, встановлювати розетки, вимикачі, освітлення, підключати побутову техніку та альтернативні джерела енергії, генератори, сонячні панелі, говорить майстер виробничого навчання училища Андрій Козлюк.
Група, що прийшла, більш мотивовані, вони знають, що хочуть. Навчання у нас буде тримати два тижні. Треба знати, що ви робите, треба розуміти, як це зробити безпечно для себе і безпечно для оточуючих.
Ініціювала навчання профспілка будівельників Волині. Зараз є тринадцять бажаючих опанувати новий фах. Серед них три жінки, каже голова профспілки будівельників Павло Тишко.
Багато професій і багато робочих місць зараз займають жінки в зв'язку з тим, що багато чоловіків у Збройних силах України. І це є нормальним на, на сьогоднішній час, і, і жінки працюють на рівні з чоловіками.
Роман за фахом електрогазозварник та водій пішов на курси, щоб освоїти нову спеціальність.
Навчитися чогось більшого, щоб знати чогось більшого, щоб розвиватися. Бо вже маю декілька спеціальностей, ну, хочеться більшого.
Ці курси зробили, щоб підготувати нових працівників, а також щоб ветерани війни могли здобути нову професію, говорить директор училища Володимир Шмігель.
Те, що сьогодні вимагає ринок праці, а саме це і військові вже звільнені в запас, і ті люди, які переселені тимчасово. Перенавчання, я думаю, на сьогоднішній день важливо. І саме ці саме мікронавички, які може швидко, якісно здобути в нашій професії. Сьогодні ми відкриваємо такі можливості для людей і саме починаємо з професії електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж.
Навчання безплатне. По завершенню курсів студенти отримають сертифікат. Згодом, каже директор училища Володимир Шмігель, планують зробити курси інших робітничих спеціальностей. Анна Романчук, Валентин Клімович, Максим Торкотюк. Суспільне новини. Луцьк.